Так, друзі, доброго ранку. Хочу вам сьогодні показати, як буду знімати пам'ять з Lenovo. Це те відео, яке було у мене вже. Lenovo B500, 500, який тут у мене B570, бачите, B570. Я сюди раніше додавав, що тут стоїть у мене 16 ГБ, у мене там навіть є відео у мене на каналі. Зараз мені брат передав ASUS KS, там, я не пам'ятаю, яка модель. Зараз я він старенький теж. Там я подивився, там всього стоїть 4 ГБ оперативної пам'яті. Я хочу отсюда, ну, у мене є, ви як пам'ятаєте, тут у мене є, тут було раніше 4 ГБ, я додав 4 ще, а в мене було ще дві планки по 8 ГБ. Я додав сюди 16 ГБ. Ну, це дуже багато, тому що тут стоїть Linux. Кстати, Linux класна штука, я потім порівняю, поставлю, потім відео засніму для порівняння. А зараз поставлю, це з Китаю був заказував по 8 ГБ. Десь тут, по-моєму, пишеться, якщо я не помиляюсь. Зараз, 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 де тут? Вент 2 ГБ, 4 ГБ, 8. Ну тут. А, от дивіться, бачите зверху? Це був з Китаю заказував. Я не знаю, вони недорогі були. Ну, дороже, не дороже, ніж у нас дороже було. Бо я на OLX, бачите, 8 ГБ, 1600, і вони тут дуже гарно працюють. Ну, але я коли заходжу на Linux, то там виходить, що вони практично не треба. Так, дивіться, я зараз переворачую, знімаю акумулятор, достану планку, поставлю обратно 4 ГБ, тут буде 12 ГБ. З головою хватить для цього клубу. А ту 8 ГБ піду поставлю туди, тобто там 4. Хоча на тому комп'ютері кажуть, що тільки йде 8 ГБ. Я не знаю, це такий буде експеримент. Бо в мене є планка 4 ГБ, я можу поставити. Ну, подивимося зараз. Тобто я зараз беру і розбираю це. Я зараз буду знімати акумулятор. Знімаю акумулятор і відкручую 4. У мене є такий наборчик. Колись брав теж по скидці, бо я ще і телефон ремонтував. Я не дуже розбираюсь в телефонах, але екран сам міняв. Та вже, мабуть, хтось сталкивався, вже всі міняли. Так що, друзі, я відкручую зараз оці 4, і в мене той ноутбук в підвалі. Я спущусь. Да, це старенький хлам, але я вам скажу, що я його обновив, CD-диск, а на том стоїть, я потім там що на том стоїть комп'ютері. Хоча він там і падав, і чуть екран розбитий. Так, давай, друзі, поїхали. Я зараз знімаю акумулятор батарею. Акумулятор батареї знімаю, відщолкую замки, оці два, і я її витягую. Дивіться, бачите, я зняв акумулятор батареї. Звісно, мені дуже шкода, вона взагалі тримає, ну просто мало. Вона десь хвилин 5 тримає і виключається, вже все, їй, коротше, кришка. Треба її, не знаю, що з нею робити, і розбирати, ну немає смисла її, може, восстанавливати, не знаю. Хоча в мене вже там, я вам казав, не час є, там куча теж батарей лежить, батареї 4. Ні, ну там вони держать десь по Ну, не знаю, десь по годині може. Хоча цей комп'ютер 11 года, а Acer 5315 він якого він 2007 року, і вони якось більш надійні, не знаю. Ну, довше старі, але довше тримають. Так, все, я відкручу зараз оці ось гайки. Вибачаюсь, не гайки, а гвинтики. Я викручую всі гвинтики. Тут їх не дуже багато. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гвинтиків і достаю. Так, дивіться, я відкрутив. Оце те, що було прийшло з Китаю. Я вже не пам'ятаю. Бачите, відкрив такі ось у коробочці. Отакі от упаковці. Блін, все одно, да, це, по-моєму, там ще скидка була. Була скидка. Дивіться, я відкрутив гвинти. Так, оце так. Це у нас, ну, це Wi-Fi, Bluetooth у нас, все ясно, понятно. Ось у нас тут, бачите, планочки. Оце по 8 ГБ. Я зараз одну знімаю, оцю ось оставлю. І одіваюся, йду в підвал. Бо це будемо проекспериментуємо. Чи 8, бо там пишеться, що де я не читав, і в ютубах дивиться, що пишеться, що туди тільки ставить 4 ГБ. Ну, у мене тільки 4 ГБ. Якщо там не підійде 8, то поставимо 4, а якщо підійде, то це буде дуже добре. Друзі, погнали. Я беру, щоб зняти, я беру ці, бачите, цю сторону і цю сторону я буду відкривати, вони дуже легко знімаються. Раз, дивіться. Тут немає такого нічого сложного. Бачите, дивіться, я її зняв. 8 ГБ. Оце 8 ГБ я знімаю. Зараз я це відкриваю. Так, я це відкрив, і тут у мене, дивіться, бачите, 4 ГБ. Все, я її вставляю, другою стороною ніяк, тут вона тільки одною стороною, тому що отак от, бачите, якраз під паз воно вставляється в пази. Тут по-інакшому ніяк. Бачите, отак я її вставляю. І теж защелкаю цими штучками. Так, дивіться, я вставив і зараз я її перепровірю. Це я складую в коробочку, щоб її донести чітко, щоб, ну, знаєте, лучше перестрахуватись краще, якщо є така фішка, все акуратненько. То, що треба, ось 8 ГБ, це піде в підвал. Зараз підемо відео там теж заснімемо. Це я закриваю і зараз ми з вами перепровіримо. Зараз я закручую, все на місце ставлю, все. Все, тут такого сложного нічого немає. Процесор я не купив, хотів ще процесор купити, але в мене немає поки грошей. Я все одно і туди процесор, і сюди поставлю, хочу їх досовершенствувати. І да, я заказав з Китаю <clears throat> оці кармани для. Бо в мене поставилось дуже багато HDD дисків. Я заказав, бачите, він тут тим більше вже DVD диск, ну, я ним не користуюсь. Оцим DVD диском. Так що я заказав два кармана і на цей, і на той, може, ну подивлюся ще. Бо це SSD диск 128 ГБ. Ну, не дуже багато. 128 SSD. Так що теж я заказав в Китай. А, це я заказав на Тему. Там було 3 штуки по 200 гривень. Якщо я брав 3 штуки, то 200 гривень. То 600 гривень я 3 штуки взяв. Я поставив на Acer 5315 і один сюди, і мене один ще залишив. Я один поставив на Acer, ні, два на Acer. Підожди, я запутався. Один на Acer, сюди один. І в мене ще один остався. Я його не я, мабуть, поставлю на той мощний ASUS. Все, друзі, я не буду дуже довго затримувати, погнали.
Бо, якщо чесно, мені я дуже хотів відео засняти, але мене не хватало времени. Я закручую. Так, все, я закрутив. Вставляємо, тепер вставляємо батарею. Батарея теж легко вставляється на Б. Бачите, замок, і цим можете все замком. Раз, все, вона, тобто, виходить, вона вже не вилізе. Зафіксував. Так, друзі, все, погнали. Так, друзі, я вставив. Я зараз запускаю. <clears throat> Значить, дивіться. Тут в мене стоїть Linux Mint. Я спочатку його ставив, я з ним не мог взагалі ніяк. Звідси думаю, така якась неподобна, так, тут все чисто в мене. Так що ставлю Linux Mint. Зараз він загружається. Він десь, не знаю, до хвилини, по-моєму, загружається. Да, погано, що тут відеокарту не можна поміняти. Відеокарта слабенька. І виходить, що не дуже. Кстати, я його вчора обновив, бачите, дивіться, все, він, бачите, він вже ось. Раз і включився. Нема питань, бачите, як швидко. Ну, це знакомство з цим. Так, треба мишку взяти, я вже без мишки. Бо це знакомство, бачите, Viber. Це Viber я встановив. Zoom, довідка. Тут у мене ще КС є. Так собі. Я не буду вже такий професіональний робити знімок з цього з екрану. Зараз я покажу, скільки пам'яті, зараз подивимось. Ну, запускається він дуже швидко. І на вентилятор Linux я вчора обновив, зараз я покажу, що за Linux. Дивіться. Бачите, це не такий, як диспетчер показує, скільки процесор. Процесор використовує 3%. Я потім буду порівнювати з Windows. Зараз не камера, бо то ж времени немає. Я тут став з самого ранку по-бистрому засняти відео, бо взагалі не хватає, всі в школу пішли. Так, дивіться, пам'ять 10% використовує, 1,1 гіг пам'яті використовується із 11. Тобто у мене стоїть 4, там 4 стояло, і я 8 це виходить 12. 12, от із 11,6, бачите, він все одно не розпознав, 11,6. Обмін 2 ГБ. Ну, це така ось, бачите. Тобто, все, тут все працює, все чітко. Я зараз покажу, що за версія цього Linux. Так, дивіться, якщо не помиляюся, це звіт про систему. Бачите, тут теж Windows, я зробив як під Windows. Тобто він гибкий, його можна робити як хочеш. Його можна використовувати Linux, підстраювати під себе теж як хочеш. Але я не буду ці настройки показувати, бо я зараз займаюся платою, бо скажете, що я вставляю пам'ять, а звіт про систему і зараз буде такою. Так. Системні звіти. А, проблем немає. Інформація. Ой, от інформація про систему. Де тут ця мишка? Ось інформація про систему. Вон, так, бачите, він повністю розпізнав. Система XFE.
Desktop. Так. Ну, а він, бачите, і описується просто Lenovo B570. Серія така, то він повністю, бачите, як розшифровує повністю. Тут, кстати, термінал дуже удобно. Я навіть там пару ігр через термінал зробив, я вам покажу текстові. Ось, дивіться, це я вчора обновив Linux Mint 2.2 Zara. Zara на базі Ubuntu 24.64. Це я спочатку ставив Ubuntu, поняв? Бо в мене вона не встановлюється через Ubuntu і отак повністю обновляв, обновляв. Тобто я можу цю систему і назад вернути, і вперед можна обновити. Тобто, ну, дуже-дуже прикольна штука. Linux. Так, друзі, все, давайте до діла. Бо я потім про нього розкажу вам про Linux. Ну, мені дуже воно понравилося. Я спочатку я вставляв Linux. Я дивлюсь на неї і думаю, що це за блін, неудобно. Windows це супер. Вообще думав, а потім один раз, потім другий раз, потихеньку, потихеньку оказалось, що немає. Він чуть був по-другому, бо я там Ubuntu встановлював, ще щось встановлював. Ну, для старих він просто літає. Ну, не зараз це так. А зараз погнали я в підвал і будемо далі доснімемо відео про плату на ASUS. Так, друзі, дивіться, на вуличці погода офігенна. Я йду в свій підвал. Так що все дуже суперське. Так, зараз я в підвалі. Тут бачите мене підвалі ще. Включаю рубілу. Загорілося, витяжка включилась. Зараз буде темно у нас. Так, і це заходив ще в підвал. Ну, тут типа в мене маленький такий, бачите, майстерні. Я вже там був знімав відео. Може, там воно, звісно, не дуже комусь інтересно, але бачите, так, я ще не доробив, тут теж буде багато роботи. Хламник, це я потім декорчик там який собі зроблю, 1 долар запечатаю, бачите, на стекло, оргстекло. Це я візьму його і за цей. Оце я вам казав за ті акумулятори якісь, бачите, поставився цей, он на ті старі ноутбуки. Я вам вже про Acer, подивіться відео, там я вам ще може ссылочку скину, оці яких. Оцей за 300 гривень, цей за 150 гривень я взяв там пацан, він чи він не розумів, не знаю, він був в хорошому, гарному стані. І для нього теж, бачите, я взяв процесор Т-77. Оце буду сюди ставити, я засніму відео від нуля. Я обновив BIOS на ASUS і буду ставити, я вам все розповім і покажу. Так, друзі, не будемо відволікатись, дивіться. ASUS, ноутбук ASUS. На ньому стоїть. <clears throat> Зараз я включу, подивимось. Скільки на ньому стоїть. Зараз я витяжку. Бачите, це в мене теж декорчик і в витяжках. Я купив, кстати, з Китаю заказав регулятор, який буде регулювати витяжку менше, більше. Вон там монітор, то що вам казав, що він. Я з мусорки його взяв, але він робочий теж буду підключати, бо в мене з Китаю прийшло багато фішок, хочу проекспериментувати. Так, ну там трохи послали, бачите, банки, вода. Вдруг, якщо будуть блекаути або ще якась фігня. Акумулятор я буду підключати, вам покажу теж. У мене є Преобразователі, те, що які, та як вже, мабуть, у кожного вони є. Це ми кормушку з сином робили в школу домашнє завдання. Оце я полку сам зробив, вішалку зробив сам, пообжигав. Оце ми купляли в Аскані Нові. Це ми з Аскані Нові це купляли колись цю штуку. Так, ладно, друзі, я не буду відволікатись. Так, погнали. <clears throat> Дивіться, я включив, зараз я гляну. Де тут в мене, подивимося, подивимося, подивимось. Вибачайте за відео, тому що в мене нема грошей на цю. Це я знімаю з телефону. Де комп'ютер? Так, свойства. Так, є. Тепер дивимось, дивіться. Бачите, 4 ГБ. 4 ГБ, процесор слабенький. Процесор теж хочу міняти, поки грошей немає, але буду міняти. Помощніше. Ну, ви ж так, все старе, всі старі ігри йдуть, 4 ГБ. Друзі, все, я ще не розбирав. Зараз я його буду розбирати і буду ставити плату. Так що погнали. Так, дивіться, я достав батарею з нього. Так, а модель нашого комп'ютера, дивіться. Бо, якщо чесно, він мені передав брат, бо він каже, в мене він валяється, не потрібен. Модель K53S. ASUS. Все, дивіться, батарею я зняв. Далі, зараз я буду розбирати. Тут, бачите, гвинти, зараз подивимося, де плати, бо я сам ще не знаю, було відео спочатку подивитися. Ой, якась карта, що це за карта? Це під CD-карта. Так, все, розбираємо. Так, друзі, дивіться, я відкрутив ці болти. І тепер дивіться, раз, вона сюди, і подивимося, що. О, ось дивіться. Ну, нічого собі такої металічної, ну, блін, пилюка тут. Ну, друзі, я тут не чистив, я нічого не знаю, бачите. Це я перший раз розбираю. Це я тільки Acer 5315, мене, ото що внизу я розбирав його з ними. Бо в мене він колись старий валявся, знаєте, я з ним ознайомився. І зараз я зніму, о, блютузник стоїть, коротше, маленький, кстати, можна. Тоже бачу, відкручувався брат, щось ковиряв, то зараз я протру і будемо стріляти пам'ять, додати ще пам'ять одну. Йо-моє, дивіться, друзі, я зняв пам'ять, дивіться, що тут в ній. Тут не і жуки, і барахло, воно взагалі забите так, що не дай Бог, йо-моє. Це тут стоїть оце 4 ГБ. Грязню, зараз я її витру, вимию. Ок, обережно, спиртиком протру, дивіться. Йолка, на все хан. Це представляєш, що тут робиться внутрі. Це він гріється, хана, це треба розбирати, процесор чистить. Ну це вже коли я вже будуть гроші, закажу процесор. Так, погнали. Ну, еле її почистив. Оце да, це так вона, бач, написано Japan. Производство. Так, друзі, погнали. Так, значить, дивіться, я поставив один слот 4 ГБ і оці ось 8 ГБ, що я зняв з Lenovo. Зараз будемо ставити, дивіться, 8 ГБ. Там уже 4 стоїть і ставлю 8 ГБ. Але пишуть, що на цей ноутбук вона не підходить. Я не знаю. Воно може не підходить. Якщо не підійде, мене ще 4 ГБ лежить з того ноутбука старого Acer. Бо це я купував з Китаю, я вам вже казав. Так що, друзі, я зараз поставлю і ми проекспериментуємо. Якщо запуститься, буде супер. Тобто я потім сюди CD-диск Воно у мене, бачите, така сіра лежить. Це з Китаю тут три штучки. Те, що я вам казав, заказували. Один я в Україні 250 ГБ був купив за 1000 гривень. А потім, що би купити, я взяв з Китаю за 128 по 200 гривень купив. Ну, тобто 1200, по-моєму, я викинув на у нас купив і, ну, там Samsung. Ну, але це не важно. Так, друзі, тут це є, я вставляю цю планочку. Так, вже є. Вона, я вставив її, вони чистенькі, зелененька, синенька. Тепер мені треба запустити. Запускаємо. Зараз соберу все обратно, кришечку, як вона була. Не хочу дуже багато балакати, бо бачу, відео вже і так вже розходиться, вже переходить. Бо я не люблю дуже длинні відео. Зараз закручую тут, тут, ставлю батарею і все, я включаю, вам продемонструю. Я сам не знаю, чи може не закручувати. Та, мабуть, я не буду закручувати, бо може не запуститься. Давайте не будемо закручувати, бо пише, що не підходить для цього ноутбука 8 ГБ, тільки він максимум 4,4. Погнали. Запускаємо, ставлю батарею, запускаємо. У нас тільки що пролунала тривога, ми в Одесі. Бачите, це мій бункер, а тривога вже пролунала. Так, все треба робити. Пролунала тривога, так, не відвлікаємося, слухайте, стой. На раз, два, три запускаємо. Тут кнопочка. Блін, а він взагалі там без болтиків, бачу, весь в пилю. Коротше, до нього, бачите, екран лопнутий ще він упав. Коротше, для нього роботи і роботи. Я вам так скажу, тут роботи і роботи. Але з нього можна махину таку непогану зробити. Windows 7, ось сюди можна Windows 10 поставити. Подивимося, коротше. Так, запускаємо, блін, дай Бог, що він заробив. Ой-ой, це тріщить. F2. Ну є тут. А, тут Windows. Діагностика пам'яті. Escape від мене. Погнали, запускаємо. Думав зайти в BIOS, ну ладно, це таке вже. Тріщить дисковод, я його потім сниму, уберу. І встановлю туди карман для HDD диска. Сюди CDD поставлю. Це буде машина супер. Я зараз подивимося, мені інтересно пам'ять. Він побачить пам'ять чи ні. Давай, загружайся. Windows 7, було 4, відео там є. Зараз побачимо, що буде. Так, дивіться, загрузився. Ну, звісно, хламненько дуже багато, це все буду удаляти. Тепер заходимо в мій комп'ютер, свойства, бо не мог я знайти. Так, властивості. Ну, це на українській мові потім поставимо. Мы язык этот уберем, как говорится. Идентификация. Ага, ні, друзі, дивіться, ніфіга. Не получилось. А чого, дивіться, 8 тільки бачили, поняли? А 4 він не бачить. Йолки ти палки, це вже поганувато, мені вже це не подобається. Йолки, я підрозстроївся. Коротше, я зараз розберу тоді і попробую містами може поміняти. Тільки 8 не буде, бачите? Acer побачив і то, і то побачив. Він побачив, у нього 16, я встановив ці 8, у нього 16, він побачив все, в нього. А тут, як пишуть, мабуть, це правда, йолки. Це фігово, коротше. Так, друзі, давайте зараз я розберу заново, попробую. Слухайте, добре, що я не закручував.
Оце тут це перша, оце стоїть 8, я зараз спробую сюди 4 поставити, містами переставити. Мені кажеться, якщо воно вже не пішло, то воно вже, мабуть, не піде. Зараз знімаю акумулятор заново. Да, я підрозстроївся, думав, що буде. Ну, воно як би і не треба, тут не потрібно, воно і хватить і 8, але хотілося, плата є вільна, чому б ні. Так, друзі, давайте, погнали. Я знімаю, містами міняю. Так, друзі, є, я поставив. Слухайте, я думаю, може, я погано її вставив. Вроде би все чітко на місце стало. Я думаю, що вона може не пристала, може, там якийсь опять мусор був, знаєте, бо він не чищений. Це перше правило, коли щось робите, краще чистіть. Так, давайте зараз переворачую, запускаємо, подивимось. Друзі, дивіться, я зайшов в BIOS. Я зайшов в BIOS, дивіться. Memory, Total Memory. Дивіться, він, це, мабуть, або погано я вставив. 12. 228 МБ, друзі, є. А тепер я зараз запущу. Бо в мене було колись така на цьому, що цей не показувало. Тут показало, а там він не мог запуститися. Це я з Acer зробив експеримент, додавав 4 ГБ йому. Windows не потягнув, а Linux запустився. Ви представляєте? Коротше, я вам потім покажу. Погнали. Так, друзі, йде загрузка. Зараз загрузиться. Це моє крісло тріщить, не переживайте, не бійтеся. Бачите, ящичок це я сам зробив. Оце ще, кстати, телевізор про Денді я вам покажу. На мусорці знайшов цей телевізор. Один я був, тут теж такий Samsung там є в мене, але я продав його. Знайшов на мусорці теж два. Ну, люди викинули, наверное, перед війною чи що, чи може ремонт, не знаю, він не потрібен. О, все, загрузилось. Це я вже потім, вибачаюсь, потім розповім. Так. Звісно, вибачайте за камеру, нікудишній мене з телефона, але все одно я хочу це проекспериментувати. Заходимо. Друзі, все чудово. Я, мабуть, знаєте, що або планки я переставив обратно, як вони повинні, тому що четверта планка, вона стояла вверху. Я потім містами може, або містами, або я погано закріпив. Дивіться, 12. Машина чудова. Я дуже задоволений. Все, 12. Тепер дивіться, у мене тут є свій диск. Оце ось пакет. Там ви бачили, він рядом, там нема що міняти. Я оце візьму його теж. Ну, це вже потім я покажу, вже не буду зараз, бо відео буде довго, це в наступному сюжеті я розповім вам. Друзі, у мене все вийшло. Я дуже задоволений. Чудово! Це в мене вийшло на том і на тут. 12, йому 12 ГБ з головою хватить. Він навіть це не буде використовувати. Зараз подивимося диспетчер програм. Так, а ну диспетчер, це запускаю диспетчер. Процеси, служби. От, быстродействие. Та дивіться, ёлки-палки, дивіться, даже тут навіть немає що казати. Один він в цьому в стоячому состоянии 1,57. 1,57 всього, брат, 58, а тут у нас 12. Просто хана, ну тут з головою хватить, ви бачите?
Вибачайте, що зйомку не з екрану роблю. Коротше, друзі, головне, що мене вдалося. І тепер він буде 4 ГБ, тепер я додав ще. Але треба його дома дивитися, треба його розібрати. Бачите, екран тут лопнутий у мене. Ну, такий підзатертий, він ще дуже цей. Ну, бачите, я плату розібрав, вона просто грязнюча. Це треба буде все почистити. І ще в мене такий корпус, але це корпус зверху, де написано Lenovo. Ну, я думав, це корпус, який йде під оцю всю, під екран, що де розбита, але оказалося, ну нічого. Я його проспіртую, витру, буде все чудово. Друзі, слухайте, дякую вам за просмотр. Я змонтую відео і закину. Мені дуже хочеться вам показати. Експеримент мене вдався. Платка є, бачите. Що сюди там саме. Ну, там вже в мене поставалися старі плати 1 DDR. Там, ой, 2 DDR, получается, старі з Acer, якраз сюди якусь положу. Ну, все чудово вийшло. І осталось така 4 ГБ, те, що стало 4 ГБ. На з Lenovo така ж сама. Все. А далі я вам покажу, бо в мене роботи багато. Я вам покажу про відос про Денді. Кстати, мене Денді така лежить, а її така. Це, коротше, ми понаходили. Ну, малий задоволений теж гуляється. Потім краски я в підвалі буду красити. Стіни буду красити, треба буде до ума доводити. Потім експеримент про телевізор. Ну, коротше, нам дуже багато є. Бачите, компресор. Компресор може буду стіни красити. Краска без запаха. Бачите, мене тут я колись тут красив, підвал розширяв. Тут це з балончиками, мене чуть вона така грязнувата, треба буде довести до ума. Це та столешниця, яку я потім відео засніму, вам покажу. Годинник іде вперед. Витяжку треба переробити, я вам вже казав, поставити. Все, друзі, не буду, бо я багато води лью, бо це я можу розмовляти до вечора. Все, я монтую відео і закидую вам. Все, до зустрічі, друзі. Зараз тривога, бережіть себе. Бо Одесу як довбали недавно, це просто хана, ці падлюки русські, це просто жопа якась. Я вам всім передаю привіт, якщо можна, там поставте лайк, якщо вийде. Всім гарного дня, вам самого найкращого. Всім пока. Все, пока.